Добрий день, друзі. Сьогодні четвер, 6 квітня. Я на Тугана Барановського, 24. Тут наш офіс Львів inCruises. Зима знов з нами. Все <laughs> продовжується, але inCruises працює над тим, щоб люди гарно відпочивали в теплих країнах, на лайнерах, готелях. Українці цього заслуговують. Значить, в суботу на 12 годину у нас чудовий захід, презентація бізнес-можливостей, можливості подорожування. Зараз перейдемо в офіс, покажу, де це буде. Це наш офіс, де буде в неділю 12 зустріч, презентація. Всіх сюди запрошую. Такий гарний офіс. От Тетяна працює, помахай руками. Да, вона буде головний спікер, це регіональний директор Львів inCruises у Львові.
І ти також будеш спікером.
А ну-ка ще раз скажи.
Він також буде спікером, тому також запрошую, бо його погляд — це завжди щось розширює вашу свідомість. Це от реально.
Ну, бачите, як партнери відносяться до своїх партнерів. Да, це дуже чудовий бізнес. Ви попадете в дуже класну атмосферу. Ви почуєте все про можливості як туризму, так і побудови можливості бізнесу при своїй роботі, чи взагалі займетеся цим на постійній основі. Це вже вирішувати вам. Але ви бачили, зима, і цим чим гарний цей бізнес, зима не зима, хоч в квітні сніг, а inCruises дає можливість відпочивати в теплих країнах на круїзних лайнерах, які вас за тиждень відвезуть в 3 або 5 країн, яких ви зможете побачити. Це дуже шикарна можливість. Тому приходьте, запрошую, приходьте не самі, а з друзями, з рідними, і все буде гаразд. Я чекаю вас. Субота, 12:00, Туган Барановського, 24, офіс другий. Заходите, справа двері, піднімаєтесь, і ми вас чекаємо. До зустрічі, друзі.